Так, всім привіт. А ну признавайтеся, хто теж грішив таким ділом. Короче, старі ножі косілочні. Обрізані, зварені. З двох один робиться. І ходять, я вам скажу. Ну, зараз, звісно, ви пос- посипетеся критика, що та вся фігня поодвалюється по сварки туди-сюди. Ну, може, у мене як у сварщика супер-бупер професіонально вони поодвалюються по тому, по сварки. Ну, я вам так скажу, от дивіться, яркий примір. Розірвало нафіг його. Це що ж воно спіймало таке? Сварка осталась ціла. Сварка в кругову ціла. Тут, дивіться, як стерло. Ходив дуже довго, поки щось не спіймав. Я вам так скажу, на нормальному, на нормальному полі, на тому, якщо не, не піймати якусь кирпичину чи железяку гарненьку, чи пеньок, то вони ходять. А якщо що-то піймати, то вони й нові на- вам не подякують. От дивіться, ходить. Тоже вже стер. Стерся один краєчок. Так, страдав я такою фігньою, сегменти приварював. Одірвало. Ну, теж косе, ну, ну лучше, лучше як обичні ножі між собою. Страдав такою фігньою. Москвичовська ресора. Прорізаний той. Ну, короче, отверстие. Будемо по-умному балакати. Тоже, бачите, ходило-ходило. Краєчок стертий. Ну, я вам скажу, не, не камільфо. Тому що перій таке, другий укус люцерки там косе хорошо. Як велика суданка, там трава чи що, в общем, зализує їх, не хоче воно, чи їх не роз... не розмолочує так, як треба, чи може того, що вони вдвічі товщого, товщі обичного ножа, наверное, із-за того, що тертя дуже велике, і того воно не співає зрізати, воно сопротивлення велике. Так, ну, в общем, давайте. Критикуйте, хто піддержує, хто критикує. Буду, буду слідити за вашою активністю. Всім, всім пока, всім добра.